Майже кожного разу мені було прям, е, прям страшно. Е, Була одна ситуація, коли мені страшно було за, за Петю, за друга мого. Він, е, це друг мій, який е, весь цей шлях поруч зі мною. І ми з ним їхали в Ніві і чуємо, як по машині і по асфальту починаються катіти. Ну, тобто ми чуємо автоматні черги і починають кулі е, по, по машині вже влітати. І просто ми розуміємо, що це вже по нас стріляють. І я кажу, звертай, бо там збоку був, коротше, будівля і забор, щоб за неї сховатися. І в цей момент нам просто в лобовуху влітає куля, і я бачу, як вона пробиває лобове скло просто напроти очей у Петі, отак от, прям йому, блядь, куди він дивиться. Але через те, що це була п'ять сорок п'ять, вона від лобовухи срикошетила, і від нього прилетіла мені в бронік, і просто так от в грудак упала і застрягла. Він завертає, ми стано-, стаємо, відчуття досить дивне. Я дивлюсь на нього, в нього, блядь, отакі очі, в мене отакі очі. Я просто дивлюсь, витягую цю кулю, ну, вона така вже деформована. Кажу, на, це, це твоє. А вона просто так от сидить і дивиться на цю дірку <laughs> так перед очима, яка в ла-, в лобовухі у нього. Ну, це таке, знову ж таки, зараз це прикольна романтична історія. Ну, така з військовою романтикою. Там в моменті, ну, трохи зварились ми з цього.
Кулю зберегли?
Ні, десь проїбали її.